Привіт усім! Українська співачка та модель Даша Астаф'єва розсекретила, скільки зустрічається зі своїм коханим та які в неї склалися стосунки з його сім'єю. Виконавиця не приховує, що не самотня. Однак про стосунки знаменитість розповідає неохоче. Та в інтерв'ю на YouTube-каналі Марічки Падалко артистка привідкрила завісу особистого життя. Даша зізналась, що вже понад 3 роки перебуває в стосунках із коханим, а їхня доленосна зустріч відбулася просто в спортзалі. Для знаменитості було важливим те, що він не сприймав її як відому співачку та модель Playboy. Саме цим її і підкорив обранець. Ми познайомились взагалі дуже випадково у спортзалі. І от чесно, як в кіно, все закрутилося. Я думаю, що він не заглиблювався в мою творчість. І я дуже цьому радію, тому що для мене важливо, що є люди в житті, які не сприймають мене як Даша з гурту або Даша з обкладинки Playboy, ділиться знаменитість. Також виконавиця розповіла про стосунки з сім'єю чоловіка. Артистка тепло відгукується про рідних. Зокрема, співачка зізнається, що сім'я має для неї важливе значення. З появою в житті коханого коло рідних людей Даші Астаф'євої збільшилося. Знаменитість говорить, що для неї важливо, що поруч є близькі, які підтримають. Мені взагалі здається, що родини – це основа. І я радію, що є близькі з боку мого чоловіка, яких в мене вже немає. В мене немає дідуся, а з боку чоловіка є й бабуся, і дідусі. Я вважаю, що це дуже важливо для людини – мати підтримку близьких людей. Ділиться знаменитість.